Привіт, я Tina, а це відео про київські ярмарки. Почнемо з ярмарки художників, як і майже всі заходи в Києві, вона є благодійною. Як я розумію, частина або весь прибуток від художників йде на донат, та була фотозона, де теж можна було зробити фото за донат. Вперше була на такій ярмарці, саме мистецькій, і мені дуже сподобалось, тому що це абсолютно різні митці, хтось малює, хтось ліпить, хтось в'яже в одному місці.
Софія хотіла, щоб я знімала влог. От я знімаю влог, супер ракурси, супер ракурси. Зараз ми йдемо на книжкову Україну. На книжкову Україну. Були ми на ярмарку художників. Ми прийшли в Пузату хату. Наші наборчики.
Книжкова країна на ВДНГ. Тут можна купити книги, різний мерч по ним та є різні майстер-класи, також є лекції на різні теми.
Було зробити отакі класні фоточки, і в кожного є своя, кожній дали. Ще я купила листівки, потім покажу.
Мені дуже сподобалась просто книжка його. Добрі передвісники, ну, как бы, ну, самі все понимаете, да?
Це ми візиточки всіх поназабирали.
Візиточка. Візиточка.
10 гривень.
Дивіться, яка класно.
Прям, ну.
Злітаємо, ну, просто соцмережі. Оця дуже така класна. Атмосферненька така.
І це візитка. Я думала, що це стікер.
Подивіться на цю листівочку. Ця листівочка просто стиль. Стильно, молодіжно. Стікери з любимками, звісно же. Як же ж без них? Цей Тіна вже збирається забрати. Стівен Юніверс. Хто знає, той знає. За всесвіт Стівена, все Стівен.
Це підкол мене, ясно.
Да.
Та ти що, яка розпаковка, яка розпаковка. Трошки предісторію.
Цю художницю я не знаю, де я її знайшла, але вона неймовірна. Вона неперевершена. Подивіться на її стиль. Це просто лайн-арт, який лайн-арт, який колір, яке все. Вона в телеграмі підписана Лянота. На жаль, я сьогодні її не побачила. Це водобус, водобус. Оце я після 4 пар.
Це я вже приходжу така на
Я зранку, я завжди, в принципі.
Так. О, тут навіть наклеїчка була. І тиснення, але його майже не видно. Тут пише Софія Філіпчук.
О, видно, видно тут.
Так, що у нас тут? Ну, от тут ці фотографії. Це у нас в кожної є. 1 плюс 1.
Трошки реклами. Так, от такий от, дуже гарною. Я не знаю, це не листівка даже, напевно, це вже щось повноцінне більш.
Це більш постер.
Дуже кольори сподобались. Приємні дівчата там сиділи.
Тут немає підписаної підпису.
Немає, але... А я не взяла, бо у них вже одна була штучка. Далі. Це я тут на книжковому купила такі дві листівочки. Це від цієї Софії.
Дякую тобі, будь ласка.
Такі задні класні.
Угу.
Так, і далі вже з цього. Так, от такі дві.
Знову любімки, любімки.
Опа. Тут ззаді.
Ваші емоції.
Класно, мені дуже сподобалось. Перший раз на такому, дуже цікаво, класно.
Перший і не останній.
Надіюсь.
А, чесно з собою. Ну, да, чесно з собою тут важливо. Я думаю, що всі ми плюс-мінус опинилися тут. Ну,
Така інсталяція, де можна послухати голоси дітей з інтернету. Англійською добрі передміст. О, покажи цю першу сторіночку. Прикол.
А ну-ка, подожди. It was a very nice day. Повинно починатися.
Сам захід нам дуже сподобався, він дійсно цікавий. Ми обрали одну лекцію, де були військові, і там за питання можна було виграти книгу, тому я навіть пішла з подаруночком.
Так, перше це відбиточок, це Софії.
А, от, я купляла у неї таку листівочку. Цей стікер я купила вроді би вже в іншої дівчини. Так, далі.
Два вінілових стікера і браслетик.
Да. І отаке колечко.
Я придбала ось таку листівочку.
Твою.
І буде видно це все ззаді, нормально буде так.
Да.
Так, перша листівочка, яку я купила, да, я прийшла в останні 10 хвилин.
А ти що? Угу.
І ще встигла щось купити. Потім ось така листівочка, вона запакована, тому
Oh yeah.
може так ззаді виглядає. От, а Софія від них купила ось таку наліпку. Останнє це ось така ось листівка. Тут показую ззаді. І він ще такий, типу, це коштує стільки, стільки, стікери коштують ось стільки. А я потім беру, а він такий, стікери безкоштовні. Я така, точно, точно, він такий, да. Вони ж такі класні, ну, вінілові, матові, приємні.
Oh yeah.
А це вже Подільський ШУК. Як ви розумієте, на Подолі. Вхід був за вільний донат. Тут вже зібрано все, як аксесуари, платівки, мистецтво по типу форту, графіки, листівки, також був одяг та ввечері був аукціон. Захід нам сподобався, було багато цікавого. Ну і, як на мене, так виглядає типовий київський ярмарок.
4 і 7, прошу. 605 один. Ох, тут уже прям знайшов, дайте 5 гривень. 610, все. Добре, наш аукціон буде йти приблизно 4 доби. 710 один, і це тільки перший лот. 2704 і 7. 2700.
Де вона?
2800. Змога перебити цю ставку. За серветку 200, за листівку 500 і за Біблію 2500.
Всі.
Боже.
Так краще. <laughs> Так, показуємо покупочки. Перша. Говори щось.
Це Луна. Містично-еротичний комікс. Про Луну, мабуть. Це перша частина. Другої в нього не було у продавця.
Вона дуже класна, така soft-touch, дуже приємна.
Далі нам Дедпул, Дедпул. <laughs> Ну, це, мабуть, не можна вже.
Да.
Є от Дедпул. Тут ще гарні такі грустняшка, він такий йде, типу, одинокий, дуже покинутий.
Така хмарочка над ним, а над всім.
Песик такий, да. І такі <clears throat> пушечки.
Ну, закупилась, закупилась.
Пушечки такі хороші, да. Оце Бетмен Beyond. Оце про жінку Бетмена, я так розумію. Яка з майбутнього. Ну, типу, про майбутнє.
Що ти ззаді показуєш, де нічого немає?
Як вам? Як вам? І така.
Супер.
Тут ручки такі, да, тут череп, я так розумію, частина черепа.
Угу.
Ну, тут треба було схему промалювати, насправді, думаю, ну ладно. А натомість не за це.
По анатомії, ну да, ну по анатомії тут на два. На два.
Да, ну це я на подарунок дарила. Опа! Як вам таке? Це художниця з нашої академії.
Угу.
Акварелька, жигульонок. І такий от офортик, я так розумію, це офортик.
Ні, було краще, от коли ти так за боком тримала. Отак. Супер. Далі.
Ага.
Угу.
Така крафтова. <gasps> Я думала, це папочка, його ж треба було сказати. Йо-моє, ладно. У мене є копія, скан-копія А3 формату «Я завжди кажу правду». Це доповнення. Я завжди кажу брехню. Це її авторська печатка. І от, до речі, ну, да, це за «Я завжди кажу правду» частини.
Стікер.
Це Уляна.
Показую свої покупочки. Купила я комікси. Спочатку я купила отакий комікс, він англійською.
Да, там дуже багато, кстати, вставок просто з будь-чого. Mandalorian. Далі Spider-Man. Spider-Man це українською вже. Знову англійською Spider-Man. І тут Крейвен Мисливець. Скоро про нього вийде фільм. Буду чекати. Купила англійською Iron Man. Mandarin. Ну, є фільм, друга частина про це. Дуже класні. Це 2007 року. Це щось 90 90 900 1990 і що то там. І це щось те ж саме таке, стареньке.
Талія аномалія. Просто подивись на це. Ну.
Талія просто от тут такі плечі будуть. Ну, по анатомії 2. Ну, по анатомії 2. Дуже класно, дуже класно. Я надіюсь, вони всі колекційні, всі коштують насправді мільйони, мільярди, і я заплатила за них 3 копійки, да? Так і має бути, так і має бути.
Oh, yeah.
А ще там був Бубудук, Байдак, який продавав, коротше, всякі колекційні речі продавав, наприклад, такі як Біблія, серветку з Біблії за 200 гривень. Ну. Людина може.
201.
Ну, спочатку за 201, але я думаю, за 200. Я думаю, це був обман.
Знижку зробив.
Так. Ой, ой, я нічого не бачу. Скажи щось, як вам було? Як вам було? Скажи щось, свою думку.
Мінус стипендія з карточки Приватбанка. Якщо будуть донати, скидайте. <laughs> Я вам. Стипендії немає. Стипендії немає. Треба мінус стипендія, а в мене мінус що? Мінус всі мої гроші. Я нічого не бачу вже.